Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач-Драгоманова, українська письменниця, меценатка, перекладачка, етнографка, фольклористка, публіцистка, громадська діячка. Учасниця національно-визвольного та феміністичного рухів, членкиня-кореспондентка Всеукраїнської академії наук 1925 року. В 1887 році з Наталією Кобринською видала у Львові першу в Україні феміністичну збірку «Альманах «Перший вінок». Народилася 29 червня 1849 року в місті Гадячі на Полтавщині в сім'ї дрібного поміщика. У родині було шестеро дітей, найвідомішими з яких стали саме Олена Пчілка та Михайло Драгоманов. Початкову освіту здобула вдома. Дітей гляділа й виховувала мати Єлизавета Драгоманова. З 12 років Ольга Драгоманова навчалась у київському пансіонаті шляхетних дівчат, який закінчила у 1866 році. 1868 року, одружившись з Петром Косачем, Олена Пчілка виїхала до Новограда-Волинського, де служив її чоловік. Тривале перебування на Волині дало їй змогу зібрати чудовий етнографічний матеріал, що згодом ліг в основу великої праці «Український орнамент». Два сини й чотири дочки виростила сім'я Косачів, серед яких і була Леся Українка. Вихованням дітей Олена Пчілка займалась сама. У 1886 році виходить перша збірка поезій Олени Пчілки під назвою «Думки мережанки». Там публікуються її оповідання та вірші в українському журналі «Зоря». «Думки мережанки» – це перша і єдина збірка оригінальних поетичних творів Олени Пчілки. Вийшла друком у Києві в 1886 році. Не припиняючи поетичної творчості, письменниця друкувала вірші в періодичних виданнях, але збірками їх не видавала, бо тоді це вимагало чималих коштів. У збірці було надруковано поему «Козачка Олена» з посвятою Миколі Лисенкові. «Козачка Олена» написана в селі Колодяжне 26 жовтня 1883 року. У кінці 90-х років родина Косачів переїжджає на постійне мешкання до Києва.
Ольга Петрівна завідує літературним відділом Київського літературно-артистичного товариства, виступає з доповідями про українських, російських та польських письменників, пише нариси та спогади про видатних діячів української культури. У 1903 році на відкритті пам'ятника Іванові Котляревському у Полтаві Олена Пчілка єдина з представників підросійської України виступає українською мовою, порушуючи встановлену царською владою категоричну заборону. З 1906 по 1914 рік видавець журналу «Рідний край» з додатком «Молода Україна» 1908-1914 роки, також газети Гадяцького земства 1917 по 1919 роки. Ольга Петрівна Драгоманова була активною громадською діячкою. Вона боролась за майбутнє відродження національної культури, за право говорити, писати й друкувати книжки рідною мовою. Померла Олена Пчілка 4 жовтня 1930 року, похована в Києві на Байковому кладовищі поруч з донькою, чоловіком та сином.